Привіт, друзі! Ви на каналі Дрімайко і мене звати Шуня. Сьогодні мені було дуже сумно, і тому Дрімайко подарував мені отакий Bunchems. Це кольоровий конструктор суперський. Дивіться, скільки тут різних кольорів. З нього можна зробити будь-яку тваринку чи машинку. Все, на що вам вистачить фантазії. Ну що, спробуємо, як він працює? Я знаю, що Bunchems дуже популярні, але я, на жаль, ніколи в нього не гралася. І зараз разом з вами я вперше їх розкрию. Що тут у нас є? Такі цікаві різнокольорові кульки. М-м, з гачками для того, щоб чіплятись один до одного. Так. Це у нас інструкція, яка допоможе зібрати е, якогось персонажа. А це декоративні штуки. М-м, ніжки, очки, шапочки. Клас! Ну що, давайте спробуємо щось зібрати? Я познайомилась з інструкцією, подивилася на всіх тваринок і вирішила, що буду ліпити змія. Тут написано, що треба використати п'ятдесят чорних, фіолетових, червоних, синіх кульок. Але це забагато. Я буду робити інтуїтивно. О, мені подобаються м, зелені кульки. Це в нас буде голова змії. Так, для того, щоб їх щепити, треба притиснути кульку одну до одної дуже, дуже щільно. Оп! Здається, виходить. Так. Так. Здається, вже щось виходить. У нас ще одна кулька загубилася. Тепер е, зробимо очі. Очі у нас будуть білого кольору. Це одне око, це інше. Тепер треба чорні цятки поставити, щоб було зрозуміліше, що це очі. О! А тепер
Premium Beat dot com.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Я вибрала найпростішу фігурку – змію, бо я збираю Bunchems в перший раз. А ви можете обрати щось складніше, цікавіше. Е, тут є великий вибір в інструкції, чи якесь казкове чудовисько, чи тваринку, чи робота. Ось дуже-дуже багато тут інструкції вказано. Ну, е... Я думаю, що ви можете спробувати. А мені час з вами прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. Па-па!